Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні ось така чудова спортивна Audi A4 в комплектації S-Line, максимальній комплектації, на гарних легкосплавних титанах, гума 245 40 на 18, нова Continental. Автомобіль на 190 коней, максимальний, чорний, на хромі, на безключовому. Автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобіль повністю пройшов ТО, заміна тормозних дисок, колодок, масла, фільтра, ГРМ, помпа, все помінено, замінено. Ось такий спортивний S-лайновський салон, чорна стеля. Стан автомобіля наближений до нового. Трьохзонний клімат-контроль, вибір стилю їзди, електропакет сидінь. Ось такі гарні диски на максимальній оптиці, електрокришка багажника, ось так він виглядає. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте 097 9 222 649. Знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!